Ігор Мосійчук.
Шановні колеги, шановна громада, треба чітко сказати, я, наприклад, хочу зробити явку з повинною. Думаю, всі присутні тут бійці можуть зробити також. Нас всіх за 2014 рік можна посадити. Всіх до одного. Всі, хто в травні 2014 року прибули в Донецьку і Луганську область добровільно захищати країну, зараз по цим законам із цією військовою прокуратурою можуть сидіти. Має сидіти Батя, має сидіти Боцман, який в першу засаду зо мною попав, має сидіти Семен, ну і всі мають сидіти. Тому вихід один. Оці напівміри, оці крочки про якісь амністії, про ще щось, це неправильно. Має бути звільнення від кримінальної відповідальності за те, що відбувалося в 2014 році. Ми не могли інакше захистити країну. Не могли. Це одне. Друге. Я твердо переконаний, що генерального прокурора військова прокуратура в справі Баті тягає за носа. Чому? Тому що вчора на засіданні правоохоронного комітету Верховної Ради, де я працюю, Луценко за такими очами Юрій Віталійович доводив, що прокуратура просила Батю відпустити під заставу. А ми, депутати, налаштували негідний суд проти хорошої прокуратури. Я кажу, Юрій Віталійович, мій помічник, боєць Айдару, Андрій Мамалига, адвокат, захищає Батю, і в мене на руках є документ клопотання, з яким зверталися прокурори до суду. Там чорним по білим записано: без права застави. Це чув Семен, будучи в суді, і всі, хто там були. Тому вони спровокували конфлікт. Вони спровокували, що за один день об'єдналися практично всі добробати, громадські активісти. Серед ночі приїжджали народні депутати і вдень, які виявили солідарність. І в результаті вони отримали 1500 людей в центрі Києва, людей, які в 14-му захищали країну. Вони отримали рух автобусів з Одеси, з інших областей на Київ. Вони злякалися, і Юрій Віталійович приїхав до суду рятувати ситуацію. Але ще інше, Савік, я пам'ятаю, коли в цій студії у вас сидів Микола Цукар, отам, де зараз сидить Єгор Фірсов з Торнадо, коли він розповів про контрабанду, про Науменка генерала, подонка, який давно має сидіти, це колишній керівник Луганської міліції, народний міліціонер, який то народним був, то українським, який кришував наркотрафік, це я вам кажу.
Торнадо. Торнадо. Да, торнадо.
Якщо ви це його не знаєте, то я не знаю, якими розслідуваннями ви там Займались. Так от, Микола Цукар через 2 тижні був закритий і сидить у Лук'яновському СІЗО після передачі. За що? За те, що, виявляється, його 2 роки шукали за якісь вкрадені ноутбуки. От він у вас сидів, Савік, а вони його шукали, з собаками ходили по країні і шукали. І тільки після виступу вони сказали, що його треба закрити. І суд обрав запобіжний захід без права на заставу. Інші торнадівці, половина з них сидить по заявам сепарів, які зараз знаходяться в Російській Федерації. Суд зробили закритим, бо, кажуть, були статеві злочини. Але статеві злочини вміняють одній людині, а інших судять закрито, щоб не чули, хто заявник. Це два. І нарешті кінець. Питання в тому, що влада зараз в питанні добробатів, в питанні звільнення від кримінальної відповідальності сидить на пороховій бочці. Якщо не вирішити це питання, це питання національної безпеки, бо це питання тих, хто пішов захищати країну першим. От сидить Боцман тут, який, будучи громадянином не України, один із тих, хто розробляв план взяття Маріуполя, і один із тих, хто зупинив російський наступ під Новоазовськом. От він може зараз сказати те саме, що я, бо він бачив те саме, що я. І зараз усіх присутніх, хто там був, можна спокійно одягати кайдани і за поданням військової прокуратури вести в в'язницю. Тому не амністія, а всі добровольці мають бути звільнені від кримінальної відповідальності за участь в подіях 2014-2015 років.
Я могу
Іване, дайте мені,
Запитайте.
дать ответ.
за що мають амністувати людей, які захищали країну?
Послушайте, я открываю дело Лихолита и вижу там опознание.
За що?
Как его опознавали?
Ви знаєте, от
Четыре фотографии, трое в гражданском, он в форме с медалями. Посади три женщины и мужика в шапке и скажи: опознай человека с Сибири. Но это же бред. Это преступные действия людей, которые сфальсифицировали дело.
За що мають амністувати, Іван?
Причем тут законодательная инициатива?
всі
За захист країни.
питання звільнення від кримінальної відповідальності, зміни в Кримінально-процесуальний кодекс, Кримінальний кодекс розглядаються на комітеті, який очолює представник «Батьківщини» пан Кожем'якін. Дуже прикро, що Юлія Тимошенко пішла, адже була б можливість в неї запитати, чому на профільному комітеті за 2 роки нічого не було зроблено для того, щоб отакі люди не постали під судом, для того, щоб от такої ситуації, яка трапилася в цю неділю на Печерку, на Хрещатику, ніколи не відбулося.
Уже Юлія Тимошенко винувата. Пане Іване, пане Іване, пане Іване, ну навіщо ви таке кажете, що в комітеті цього не було?
Треба було відповідати, тому що є профільний...
Ну чому?
Які були ініціативи в 2014 році, в 2015 році?
Значить, дивіться,
Ви член комітету. І що ви розглядали?
Вот этим людям нужны законодательные инициативы, Иван.
Послухайте, я вам відповідаю, ви звинуватили цілий комітет.
Их надо садить в тюрьму. Я надеюсь, что Луценко
Що?
Ви звинуватили цілий комітет.
процесс начнет.
Я не звинуватив,
По-перше, два законопроекти про амністію.
я просто говорю те, що було зроблено, і те, що не було чого зроблено.
По-друге, послухайте, другий законопроект, який ви
Далі.
Он его сейчас будет бить.
завалили, ваша фракція, щоб змінити підсудність. Тому що судять зараз, тому що вони, їхні судді, судять добровольців в Луганській і Донецькій області, де суддя каже, ти стріляв по Донецьку, все, іди сиди в тюрму.
А я не вмешиваюсь.
Далі, що буде зроблено наступний крок?
А вони завалили це.
Я хотів би до вас звернутися як до члена профільного комітету. Ми договорилися з Семеном, що
пане Іван, можна зробити закон навсегда і на віка.
ми зробимо цей закон, але дуже важливо, щоб він був підтриманий.
Про звільнення від кримінальної відповідальності. Про звільнення, а не про амністію.
На що нам амністія? Ну це, дивіться, ви зараз убиваєте патріотичний дух в Україні.
Провокаторами на Майдані тих, хто складав половину першого складу батальйону «Азов». Ті, хто йшли з жовтими пов'язками на штурм адміністрації президента 1 грудня. Ви їх називаєте провокаторами. Так само ви злодіями називаєте тих, хто захищав країну в 2014 році.
Так, мне только спасибо.